Доброго дня! Пропоную заняття з ліплення. На дворі весна, а значить, час розквіту зелені, довгих днів і тепла. І, звичайно ж, це час до зустрічі наших найменших друзів, птахів, які повертаються з вирію на батьківщину. Перший весняний місяць – найкраща пора для всього живого. Пробуджується природа, а ми з нетерпінням чекаємо наших друзів, пернатих мандрівників. На дев'ятий день березня відбувається масовий приліт птахів. Першим прилітає жайворонок, справжній благовісник весни в Україні. Він з'являється у наших краях ще тоді, як сніг лежить на горбиках і долинах. Але якщо осінь була тепла, а взимку достатньо корму, то і перелітні жайворонки можуть залишитися зимувати у місцях гніздування. Звичайного або польового жайворонка, я думаю, ви теж бачили. Вони живуть у нас у полі, будуючи своє гніздо прямо в траві або в посівах. У їжі птах невибагливий, він всеїдний, їсть і комах, і насіння. Зовнішність пташки абсолютно непримітна, але співає розкішно. Співають вони кілька мелодій, що відрізняються за глибиною та тембром. Крім того, він може повторювати своїх сородичів, жайворонків чи навіть інших птахів. Жайворонок – одна з небагатьох пташок, яка співає в польоті. Послухайте спів жайворонка. А ще жайворонки – відмінні батьки. Приліт жайворонків знаменує прихід весни. В народному календарі є свято, що присвячене птахам. Це свято Явдохи, яке ще називають сороки, сорочини або жайворонки, що в Україні відзначається 19 березня. Так називаються і обрядові коржики у вигляді пташок, які печуть цей день дітям, щоб вони, ходячи вулицями, закликали птахів з вирію. Діти бігали з тим печивом по селу, підкидали вгору, імітуючи пташиний політ, і викрикували весняні заклики до птахів.
Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Діти вірили, що після таких закликів птахи і весна не забаряться. А щоб пернатим друзям не було сутужно, залишали для них крихти своїх коржиків, а інколи і цілих жайворонків, повісивши їх на гілочки дерев. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день і щебечуть, і співають, і з весною світ вітають дзвоном радісних пісень. Ось вони на землю впали, щось шепнули їй, сказали і розтали знов у млі. Щоб глянути на диво, виглядають полохливо перші проліски з землі. Пропоную сьогодні теж виготовити коржики у вигляді цих пташок-жайворонків. Пропоную сьогодні попрацювати із солоним тістом. Для цього існує багато варіантів. Отож, увага на екран.
Пропоную вам попрацювати. Попрацюйте з батьками, попрацюйте зі своїми друзями або з братиками, сестричками. І давайте разом все ж таки виготовимо жайвороночків, закличемо ними весну і закличемо мир на нашу землю. Приступаємо до роботи.
Роботи нам знадобиться солоне тісто і щось, з чого можна буде зробити нашим пташкам очки. Це може бути або гвоздика, або перець горошок, або щось інше, що ви там уже у мами знайдете, що вам вони дозволять взяти. Для приготування солоного тіста, нагадую, нам знадобиться дві скляночки борошна звичайного, скляночка води і скляночка солі. Для солоного тіста нам потрібна сіль екстра, бачите, такого мілкого помолу. Але якщо у вас вдома немає солі екстра, теж нічого страшного в цьому немає. Можна подрібнити звичайну сіль у кавомолці або блендером. І от така, щоб вона у вас була мілка. Так? Ну і посуд для того, щоб всі ці інгредієнти ми змішали. Отже, висипаємо всі ці інгредієнти у посуд. Так.
Поки що не виливаємо всю воду, тільки змішуємо сіль і борошно. Так, так. І тепер поступово починаємо наливати сюди воду потрошки, не все відразу, і перемішуємо. І перемішуємо наше тісто. Ну, бачите, воно вже у нас майже готове, щоб воно у нас було таке ліпке. Тепер треба добре це вимішати. От у нас вже готове тісто вийшло. Можна з ним працювати.
Отже, я показую перший спосіб приготування нашого жайвороночка. Для цього нам потрібен шматок тіста. І ми з нього робимо просто таку ковбаску, розкатуємо. Так, приблизно десь сантиметрів 20. Ну, ми не будемо його виміряти. Так, от така у нас ковбасочка вийшла. Далі нам потрібно її зав'язати у вузлик. Як ми стрічку зав'язуємо або шнурочки. Так, вузлик у нас вийшов. О, є. Тепер один край у нас буде голова пташки нашої, а інший край у нас буде хвіст. Отже, формуємо голову. Формуємо голову нашої пташки. Робимо їй дзьобик. Так, є. А з цього краю ми його трошки сплющуємо, щоб вийшов хвостик. І за допомогою стека або негострого ножа, да, ми гострим не будемо користуватися, робимо надрізи такі. Не дуже прижимайте, тому що ви тоді тісто поріжете. Так, просто щоб було видно. Так, позначили, що це наче пір'ячко і наш хвостик, так? А далі. Далі ми будемо робити оченята нашій пташці, так? Для цього ми беремо, отак ось просто. Для цього ми беремо або перчик горошком, да, або гвоздику. Ну, її навіть краще взяти зручніше. Чому? Тому що у неї вже є така паличка і будуть наші очі добре триматися. І з двох боків ми робимо нашій пташці очі. Так. Ну, таким чином, це перший варіант нашого жайвороночка, який ми зробили із солоного тіста. Так? Можна його робити і з пісного тіста, або зі здобного тіста.
Переходимо до другого способу. Для нього навіть, як бачите, є схема, він такий більш розповсюджений. Зараз я його покажу, як робити. Тут взагалі все дуже просто, як бачите. Ми маємо зробити з тіста такий прямокутничок, потім крильце зігнути і отримати такого жайвороночка, бачите, Хоча його ще й зозулькою називали. Ще одна назва.
Отже, працюємо за схемою, робимо такий прямокутничок, ну, такий, щоб рівненький був. Так? А далі тут ми вже будемо стеком продавлювати для того, щоб у нас вийшли три такі полосочки. Зараз стану, щоб було. Так. Ну, майже однакові. І ми, бачите, їх від краю відступили місце, то буде у нас голова, тому отако розрізаємо. Далі нам треба зробити наші крильця. Для цього що ми робимо? Як на нашій схемі, просто як косичку заплітати починаємо, наче так. О, є у нас крильця. Трошки їх підправимо. Так. Далі ми маємо трошки їх розплющити, щоб вони рівненькі такі були у нас. Так. Це наш хвостик. Ми теж його пальчиком просто розминаємо. Угу. Треба йому придати форму таку хвостика. І як ми робили пір'ячко, то ми тут так само зробимо. Тут уже не розрізаємо до кінця. На крилах так само. Так, і треба зробити голову нашій пташці. Що ж у нас? Основна голова. Ми формуємо голову. Так, дзьобик. Угу. Більше її скруглюємо, так? Так. Угу. Наша пташечка. Якщо ви будете робити це з тіста, яке їстівне, то тут не обов'язково прям злажувати все, да? Тому що воно ще буде випікатися. Оскільки ми робимо з солоного тіста, щоб це був декор, то ви подбайте про те, щоб всі лінії були більш такі плавні. Так, і треба що зробити нашій пташці? Очі. Так? Так само, як ми робили у першому варіанті, так само ми робимо їх і тут, у нашої пташки. Так, і оскільки це у нас буде варіант такий декоровий, так, з солоного тіста, то ми можемо ще взяти трубочку і десь посередині, поки тісто буде застивати наше, так, ще зробити отвір для того, щоб потім ми могли тут повісити стрічечку, і це була у нас прикраса. І ще один спосіб, він дуже схожий на попередній, тому що техніка буде виконання майже така сама. Але нам потрібно буде дві такі вже ковбаски, да? Ну, тож трошки можна зробити більшеньку, це буде наш тулуб, і одну трошки тоньше. Так? А що ми робимо? Ми робимо таким чином.
Трошки можна його підігнути. І так само, як в попередньому варіанті, ми будемо робити крильця, так? Ми будемо їх таким от чином навкіс перехиляти. Це будуть у нас крила нашої пташки. Тут ми формуємо голову, як ми формували в попередньому, так? Так. Угу. Дзьобик. І тут у нас буде хвіст. Так. Можемо здесь рівніше зробити. Дуже за бажанням, як ви хочете. Так. Ще така дуже товсто у нас вийшло. Угу. І наше пірячко. Ну і останній штрих, як ми казали, то ми тут все зглажуємо.
Зробили оченята, знову ж таки, нашій пташці.